Втратили просто людську подобу ці росіянці. Один з російських найманців з Москви, звати його Ігор Мангушев, відомий як е, позивний «Берег», виступив перед товаришами по службі з черепом захисника України, який поліг у Маріуполі. От він цей череп тримав в руках. Окупант сказав, Росія воює із самою ідеєю існування України. І всі носії цієї ідеї мають бути знищеними. От це він так заявив. Бо зараз, я знаю, дивляться нас росіянці, будуть вирізати з нашого ефіру, видирати мої слова і показувати, що я вже це таке типу милю. Ні, це слова, е, безумовно, лише можуть бути на вустах одного е, придурка з Росії. Цікаво, а от чи була б реакція, е, якою б була, до речі, реакція від ООН, якби там продемонстрували це жахливе відео з цим воєнним злочинцем?
Получилось, короче. Мы еще живы, а вот этот чувак уже нет. А. Да, пусть горит в аду. Ему не повезло, из его черепа сделают кубок, возможно.